Не заграє веснонька в садах, з них життя по крапельці втікає, холодом війни мій край пропах, скрегіт канонадний не змовкає.
Вірш став піснею. Це одне це вже надихає і хочеться знову писати вірші. І якщо цей проект буде, ну, звичайно, звичайно буду брати участь. І хотілося б почути, почути озвучення наших віршів, ну, на моїх друзів, моїх поетів.
Золотий зорепад серед літньої ночі, тихий в яблуках сад, твої зоряні очі, твій березовий стан, перше слово зізнання, нас кохання туман полонив до світання.
В рамках даного проєкту відбувся не просто обмін культурними творчими ініціативами. Фактично, це було єднання і будування живих мостів між західним регіоном та східними областями нашої держави. Адже ми мали можливість для себе відкрити інші регіони через такі зрозумілі сенси, як вірші, музика, пісні. І завжди в усі часи пісня була ось тим об'єднуючим фактором для великої кількості людей. І, власне, те, що ми для себе відкрили світ, творчий світ людей, які живуть і творять на Сумщині, для мешканців Львівського регіону, це було надзвичайно великою приємністю. Схід показує, що у нас були те саме, що відгукується і тут мешканців Львівської області. Це говорить про те, що у нас є єдність і спільність, і ми готові йти разом до єдиної мети. Ну і напевне, що найкращим фідбеком, як зараз модно казати, або зворотнім відгуком щодо реалізації впровадження даного проєкту стала, власне, аудиторія, як читацька, так і слухацька, тому що це була величезна кількість позитивних коментарів, де люди просто висловлювали своє захоплення від впровадження даного проєкту. Отже, це означає, що проєкт потрапив в ціль, в десятку.
Притулюся, доленько, я до тебе серденьком, Хай кує зозуленька, проростає зернятко, як прозорі крапельки будуть хай доріженьки, щоб на гострі шабельки не ступали ніженьки, тернами і клинами не згубися, доленько, з ніжними обіймами промайни над поленьком.
Це неймовірні емоції, це вірш, який став піснею, це, ну, <laughs> ну, це дуже надихає далі на творчість. І особисто я дуже дякую засновникам цього проєкту. Не знаю, мені здається, вийшло дуже чудово.
Золотий зорепад серед літньої ночі, тихий в яблуках сад, твої зоряні очі, твій березовий стан, перше слово зізнання, нас кохання туман полонив до світання.